Ви будете себе добре поводити? Так. Тоді я зніму кайданки.
Вимкніть світло, будь ласка.
Відтепер поводити себе добре будуть як затримані, так і поліцейські. Кожен їхній крок, слово та рух фіксуватимуть спеціальні камери. Системи Custody Record служиві встановили одразу в двох підрозділах.
Ця система фіксує всі дії з моменту фактичного затримання поліцейськими до прийняття рішенням судом по цій затриманій особі. По суті, це паритет сторін, це можливість фіксувати всі дії, що стосуються затримання та, по суті, будь-якого громадянина, який приходить до підрозділу поліції.
Фільмування затримання спершу відбуватиметься на бодікамери патрульних, потім у їхніх машинах, а далі триватиме вже у відділку поліції. Але й це ще не все. Нова система навіть оповіщує про нового клієнта в кайданках безоплатних адвокатів.
Система дає можливість автоматично фіксувати геолокацію, тобто місце знаходження, де відбулося затримання. З моменту, коли ця інформація надійшла, автоматично повідомилась безоплатна правова допомога про фактичне затримання, щоб адвокат мав можливість вже також їхати до підрозділу поліції, надавати правову допомогу, правничу допомогу.
Вже у самому підрозділі затриманий побуває одразу в кількох кабінетах. У приміщенні для реєстрації, в кімнаті для спілкування з адвокатом та в залі для допитів. І лише розмова з захисником відбуватиметься таємно, без камер. В інших під наглядом будуть усі, і навіть правоохоронці.
Наша розмова буде записана на відео. Чи згідні ви відповісти на декілька запитань?
Так, згідний.
Чи здійснювалися відео, аудіозаписи при затриманні?
Так, здійснювалися на нагрудну бодікамеру.
Чи здійснювалися відео, аудіо при доставленні особи?
Так.
Поліцейські чесно зізнаються, нова система слугуватиме не лише для дотримання прав затриманих, але й для захисту самих служивих. Адже часто їх звинувачують у жорстокості та нахабстві, а довести свою правоту без відеодоказів неможливо.
Не всі затримані, да, скажуть, дякую, що ви мене затримали. І в нього як в затриманої особи можуть якісь бути скарги, так і в працівника поліції можуть бути скарги. Ну і це відповідно все фіксується, і ми маємо змогу потім довести чи спростувати вказану інформацію.
Всевидяче око Custody Records вже певний час працює в ізоляторах тимчасового тримання і вже довели свою необхідність. В це важко повірити, але протягом цього часу жодних скарг на правоохоронців ще не надходило. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.